Вікенд нової української музики.
Зараз в цій студії з'явиться співачка, яка просто порвала TikTok рік тому. Це Кажанна. Пам'ятаєте її хіти? Так, так, неймовірна артистка із крутими піснями і класним гумористичним контентом. В нашому шоу вона представить новинку, яка називається «Жалі». Привіт!
Привіт, рада вітати.
Нарешті ми з тобою особисто зустрілися в цій студії.
Так, я теж.
Ми довго чекали цього. І це відбулось! Дякую, що завітала до нас.
Ура!
Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню, яка називається «Жалі». Розкажи, будь ласка, про що вона?
Ця пісня була написана, коли я була у відчаї, і в мене не залишилось нікого, окрім мене. І саме тоді я зрозуміла, що потрібно не шукати людей, які зроблять тебе щасливою, а зробити це власноруч. Ця пісня допомагає людям, навіть за їхніми відгуками слухачів, знаходити опору в собі, продовжувати жити, творити, адже коли навколо немає світла, потрібно шукати світло в собі і продовжувати рухатись, тому що, по суті, ніхто, крім тебе, не проживе це життя, ніхто не знає краще, що потрібно саме тобі. Тому ця пісня – це такий мій сеанс самодопомоги, психотерапії, які, яку я слухаю і допомагаю дійсно собі проживати свої дні.
Ну, ти кажеш, що треба бути самоопорою, так? Опорою собі. Ти настільки в цьому категорична, а як же друзі, як же кохані, рідні?
Так,
Здавалося б, це те, на чому ми тримаємось.
але люди – це те, що приходить і йде, і вони нас засмучують так чи інакше. І єдина людина, яка ніколи не зрадить, це саме ти, бо ти з собою від народження і до смерті і завжди, і тому ти маєш бути на першому місці в себе. Це егоїзм, це добре.
<laughs> Слухай, ти от почала говорити, що написала цю пісню в той момент, коли, коли відчула себе без підтримки. Що це був за момент? Що тебе так тригернуло?
Просто зрозуміла, що так чи інакше, ну, люди пересічні в нашому житті, і ввечері ви всі йдете по домах, і ти залишаєшся сам на сам зі своїми думками. Я помітила, що я тікаю від себе, намагаюся не думати, весь час вмикати щось на фоні. І тут я й зрозуміла, в чому проблема, в тому, що мені некомфортно з собою. І я провела з собою діалог, написала цю пісню, і дійсно більше полюбила себе. І хочу, щоб кожна людина теж спробувала це зробити, якщо ще не зробила.
От ти кажеш, що ти провела діалог, і, тобто це тобі музика допомогла тобі пережити такі моменти.
Так, звісно, мені здається, всі музиканти тільки так і переживають це життя. Це наш спосіб адаптуватись насправді.
Ну, тобто, це тобі легко дається, все, все в житті тобі от на easy приходить, і ти з легкістю розрулюєш будь-яку ситуацію, чи складно?
Звісно, складно, але тому моя музика така і щира, тому що я кажу дійсно те, що я думаю, те, що мене насправді турбує, і не зображаю щось із себе.
Ти вже сама опора собі, чи ще будуєш свою опору?
Звісно, вибудовую, тому що світ складний і, і всі ми дуже складні, проте я вважаю, що потрібно позитивно мислити і Проходити цей шлях, рано чи пізно все вдасться.
Як ти гадаєш, тобі для твоєї опори потрібно що ще? Віднайти, купити, позичити?
Звісно, ну, це щось нематеріальне, мені би хотілося просто бачити більше добра. Мені дуже найцінніше в моєму житті — це коли люди приходять з відгуками про мої пісні і кажуть, мені це допомогло пережити розставання, мені це допомогло пережити втрату, я тобі дякую. Ось найкраще, що може бути, це добро, яке повертається до тебе словами інших людей.
Ти вже отримала відгуки від, про пісню «Жалі»?
Так, я саме читала їх сьогодні, і це, ну, найцінніше, тому що люди пишуть, люди дякують, і я настільки вдячна, що мої, здавалось би, прості слова, такі буденні, можуть когось підтримати. Це чудово.
В пісні ти співаєш «Якщо ми люди кораблі» і про фотографії теж. Це є відсилки до гурту «Скрябін»?
Ну, насправді ні, але так випадково вийшло, і дійсно я подумала, що от люди кораблі, а чому це ми кораблі? Ми можемо, ну, якщо ми, ми люди, ми не кораблі, тому що якби ми були кораблями, ми рано чи пізно зламаємось, потонемо, а ми люди, ми маємо продовжувати жити, пливти рікою життя.
Кажано, одним із аргументів нашої зустрічі тут став твій переїзд до Києва. Розкажи, чому ти вирішила залишити Одесу? Це такий кар'єрний крок, чи там не так добре, як тут?
Е, звісно, всюди добре, просто є твої міста, а є не твої. Я в Одесі взагалі випадково опинилась через стосунки, але я вчилася в Києві, я завжди мріяла сюди переїхати. Я реально закохана в це місто, тому що, ну, це моя колиска, я її обожнюю просто. І тому це була моя ціль, я її виконала, я дуже-дуже щаслива.
А як ти гадаєш, взагалі, для того, щоб стати популярним артистом, чи обов'язково треба жити в Києві?
Не обов'язково, звісно, просто це дуже зручно тут жити, тому що всі події зазвичай в Києві, всі концерти, тут найбільше людей, весь двіж тут, тому я думаю, що це потрібно з часом, всі до цього приходять.
Ну, взагалом, можеш так проаналізувати, як змінилося твоє життя з моменту переїзду в Київ?
У мене кожен день щось трапляється, я то в театр йду, то мене кудись запрошують, то якісь події цікаві. Тут завжди от життя, тут безліч всього, і це те, що тримає реально тебе в темпі і змушує працювати, бо ти хочеш бути на рівні з усіма цими класними людьми, які тут живуть.
Взагалі, життя артиста, воно насичене купою яскравих подій, і ти собі вже ставила таке питання, чи готова я до такого життя, до кінця свого життя, ну, типу, ходити на всі ці події, чи не стане тобі в якийсь момент бажання залишитися вдома?
Звісно, я готова, я тільки про це і мрію. Я кайфую дуже від всіх цих двіжів, мені дуже приємно, реально. Це, це ж змушує жити, коли ти постійно зайнятий, постійно щось робиш, знаєш, для чого ти це робиш. Це, це те, що надихає.
А якщо ще говорити саме про молодих артистів, от щоб стати популярним артистом, який набір скілів, можливостей треба мати?
Найперше, це аналіз. Потрібно дуже чітко розуміти, чому люди, на яких ви рівняєтесь, стали популярними, яких помилок вони припустилися, як це оминути. І, звісно, не зазнаватися, а весь час працювати над собою і покращувати, покращувати свої професійні навички. Лише це зробить вас професіоналом.
Круто. Цікаво, кого ти аналізувала, щоб стати популярною артисткою?
Ну, я дуже люблю дивитися інтерв'ю. Навіть ось моя наставниця Джері Хейл, я передивилася всі її інтерв'ю. Ось з останніх ще дивилася в Альони Альони інтерв'ю. І це дуже цікаво. Всіх популярних, е, успішних людей їх об'єднує якийсь вогонь в очах. Я просто вбираю найкращі їхні риси і стараюсь вивчити їх і опанувати теж.
Техніку. Розкусити.
Так, ну саме що їми так рухає, ось цей запал. І я шукаю це в собі і поки що виходить.
Через що ти пройшла, щоб стати артисткою? От ким ти працювала, ким ти можеш працювати?
Я працювала дуже багато на будь-яких роботах, крутила шаурму, в ресторанах працювала, навіть підлогу колись мила. <laughs> Таке було. І е, багато чого пройшла, проте я знаю, якою ціною дійсно я маю зараз те, що маю, е, тому я готова, в принципі, до всього і дуже-дуже працездатна.
Круто. Так, е, які твої амбіції як артистки? Ти собі вже е, знаєш, якою е, Кажанна, от, наприклад, ти бачиш себе на світовій сцені? Е, взагалі, от як ти собі уявляєш себе як артистку, власне? Які амбіції артистки?
Я не думаю, що їх можна якось об'єктивно виміряти, тобто, що в нас найбільше? Найбільше досягнення – це, мабуть, в Україні поїхати на Євробачення, представити Україну, але я бачу себе тільки тут, тобто я не, не планую типу, реалізовуватись десь за кордоном, будувати там кар'єру. Мені головне от бачити, що моя музика потрібна, що, що її дійсно слухають і люблять.
Я правильно зрозуміла, що ти е, хочеш перемогти на нацвідборі?
Е, ну, з часом, звісно, я би дуже хотіла спробувати свої сили, тому що це крутезний конкурс, я фанатка Євробачення.
Правда? Ти єврофан?
Так. Так, я єврофан. <laughs>
Це, це тебе Джері Хейл заразила?
Ні, я вже дуже багато років. Мені просто дуже подобається цей острівець, і було дуже приємно дивитися, особливо зараз. У нас війна, в принципі, нічого такого, всі соромляться радіти якось. І ти бачиш це Євробачення, де люди просто проживають своє найкраще життя, і можеш хоча б декілька днів в році порадіти і теж з ними попосміхатись.
Я е, щиро бажаю тобі перемоги на нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять п'ять.
Дякую.
Е, є в планах подаватися на нацвідбір?
Ой, не знаю поки що, не знаю. Подивимось, як піде.
Отже, ти переїхала до Києва, ти тут навчалася. Певно, що тобі є що сказати цьому місту. Я пропоную створити номер саме про Київ. Е, як ти?
Так, так, я готова.
Готова? Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Кажанна і Ксенія Івась. Пісня про Київ.
Скажи мені, Ти пам'ятаєш Київ до війни, ті дні, коли нам посміхались ліхтарі, неначе крихти у долонях, я триматиму тебе, допоки ще у моїх скронях життя жеврітиме. Як тебе не любити, Києве мій, заради тебе лиш горіти, ти колиска моїх мрій.
Дуже-дуже гарно. Дякую тобі за цю пісню. Просто неймовірна.
Дякую вам.
Ну, дійсно, як Київ не любити. Це було просто чудово. Наостанок, поділись, будь ласка, з чим ти до нас завітаєш наступного разу, чи знаєш, яким буде твій реліз і про що співатимеш?
Е, поки що не можу точно сказати, але точно ще до вас завітаю. Це буде якась весела пісня. Зараз літо, хочеться творити, посміхатись, закохуватись і все таке. Тому чекайте, все буде.
Дуже дякую тобі за чудову розмову. Прощаюсь до наступного релізу. А це була Кажанна у вікенді нової музики.
Привіт, це Кажанна. Я закликаю вас підписатись на ютуб канал Радіо Промінь, подивитися моє інтерв'ю, поставити лайк, залишити свій коментар і поділитися враженнями. Дякую.